Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
З нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо про дискусію, яка розгорнулася, причому доволі бурхливо напередодні у соціальних мережах, у публічному просторі. Павло Казарін, мій колега, військовослужбовець Збройних сил України, публіцист, письменник, зараз уже навіть лауреат Шевченківської премії, написав колонку, в якій пише про таке специфічне доволі явище, яке ми нібито не помічаємо. Я зараз буквально дві цитати наведу. Багато хто чекає, що війна посилить українську так звану партію яструбів. На це натякає популярність Валерія Залужного та Кирила Буданова. Загальна кількість ветеранів в Україні, пряма та явна загроза з боку Росії. Зрештою, про це говорить той факт, що на четвертому році війни, повномасштабної війни, пробачте, найвищий рівень довіри у Збройних сил України. Але кожен публічний волонтер чи медійний військовий теоретично може податись у політику. І при цьому в нашій країні є слон, якого ми не помічаємо. Це партія ухилянтів. Значить, і що він далі пише? Що вже деякі політичні чи навколополітичні персони починають тестувати оцю історію, а давайте перевдягнемо ТЦК в іншу форму, да, або там ще історії «я військовий, я не з ТЦК». Оці всі історії з бусифікацією. І там є доволі велика, велика кількість чоловіків призовного віку, які ховають переляк, як пише, значить, Павло Казарін, і фрустрацію за агресію. А заразом займаються пошуком виправдання, яке має пояснити, чому вони можуть дозволити собі не вдягати піксель. Тобто ці люди, які не хочуть іти до війська, ховаються, та вони мають знаходити собі якесь виправдання, і виправдання вони собі знаходять. Значить, армія не така, воювати мають тільки депутати, поліцейські там і ще інше. І це не маленька така електоральна група. Щоправда, була і альтернативна думка, і, відповідно, навіть ціла стаття про методологічну помилку Павла Казаріна, бо він, ну, на думку тих дослідників, неправильно розуміє внутрішні мотиви оцього так званого глибинного народу. І там навіть наводиться інформація, що багато цих людей, які ховаються від армії, в реальності будуть голосувати, ну, наприклад, якщо той подасться в політику, за умовного Валерія Залужного. Ця дискусія вчасно, невчасно, бо Казаріна звинувачують у розколі суспільства. З іншого боку, ну він як військовий, він говорить свою точку зору і він бачить цю партію ухилянтів. Як ви це оцінюєте?
Тема набагато складніша, ніж пише Казарін. Тема почалась з того, що представники військового командування оприлюднили цифру, таку досить загальну, про те, що 6 мільйонів чоловіків не оновили свої дані. Ну, насправді, я б не хотів, щоб ви відштовхувались від цієї цифри, тому що от вона надзвичайно велика. Я вчора консультувався з військовими знайомими. Вони мені кажуть, що масштаби проблем дещо перебільшено, тому що є велика кількість історій, тобто є певна кількість, скажімо, трудових чоловіків, трудових мігрантів, які до масштабного вторгнення перебували за кордоном і не повернулися. Ну, але давайте говорити правду, є ті, хто перейшли через Дністер, Тису, і теж не повернулися. І ці люди не оновлюють паспортні дані, при тому, що багато хто з них, скажімо, має вид на проживання там в Польщі, Болгарії, Німеччині чи в інших країнах. Тобто питання складніше. Але попри все, є підстави говорити, що є армія, яка воює, і ще є, очевидно, не менше двох армій, які не оновлюють свої дані, тобто ховаються від ТЦК, сидять по будинках, по квартирах. Проблема є. От зверніть увагу, ми дуже обережно говорили на цю тему, ми чудово всі розуміли і півроку тому, і рік тому, що ця проблема є і що вона масштабна. Але говорили дуже обережно. Чому? Тому що в період війни в кожному із нас сидить цензор, і ми боялись там на рівні експертів, журналістів. От на радіо НВ я не чув навіть таких припущень, тому що тема була дуже делікатною і інформаційну політику має регулювати держава. Має регулювати держава. Цензура має працювати. Ну, це абсолютно нормальні речі під час війни. Зараз ця тема стала публічною, її почали обговорювати з огляду на певні електоральні позиції. Тут мені здається, що все-таки в матеріалах Казаріна є певні перебільшення. І я думаю, що кілька мільйонів ухилянтів, вони просто і в день виборів, оцей страх під час війни, він буде продовжуватися і далі. І, очевидно, під час виборів вони все-таки обмежаться домашніми справами, а не походом на виборчі дільниці. Оцей страх перед системою, перед машиною, перед державною машиною, він буде сидіти в цих людях достатньо довго. Але є доля правди. Є доля правди, те, що навколо теми ухилянтів розпочали брудні політичні танці. І оці заяви про те, що представники ТЦК повинні там носити іншу форму, це аналог нового НКВД, це інша форма, це велике зло, політики почали на цьому спекулювати. Ну, така природа політиків. І як це не цинічно, навіть під час війни, коли на порядку денному стоїть питання збереження держави, виживання нас як нації, політичні ігри продовжуються, чи ігрища. Це достатньо, достатньо сумна картина. Тому ми повинні про це говорити вголос, для того, щоб виборці чітко розуміли, що люди, які спекулюють на питаннях мобілізації, на питаннях там, ну, вони просто політичні негідники. Вони просто заробляють зараз, вони заробляють для себе політичні бали. Це погано, це погано. З іншого боку, очевидно, є і провина держави в тому стані речей, що зараз як мінімум дві армії сидять по хатах і ховаються від ТЦК. І провал держави в тому, що держава не готувалась до гірших сценаріїв, до сценарію затяжної війни. І, скажімо, із запізненням змінила закон про мобілізацію. З запізненням на 1,5-2 роки, щонайменше, зміни до законодавства потрібно було приймати весною 22-го, максимум влітку. Потрібно було готуватись до найгірших сценаріїв. Тому тут відповідальність держави повинна бути. Чому до кінця не реформовані ТЦК? Ми чудово розуміємо, що там є частина людей, які пройшли війну, які отримали інвалідність, але є частина людей, які сидять в тилу і прекрасно себе почувають. І, очевидно, змінити, я не говорю вже про повноцінну реформу ТЦК, її можна було розпочати і завершити. Повністю розпочати, завершити, але вже як маємо. Але принаймні змінити кілька ключових підходів, коли не може військовозобов'язаний чоловік в хорошій фізичній формі видавати папірчики в ТЦК, талончики. От сидять офіцери, які роздають талончики на вхід, на вихід. Перепрошую, цю роботу можуть виконувати інваліди другої, третьої групи, цю роботу можуть виконувати жінки. От переглянути ключові принципи для того, щоб хоча б частково повертати довіру до ТЦК. Ми повинні це робити. Ми повинні це робити. І знову ж таки, наостанок цієї теми, зверніть увагу, як активно, філігранно і системно працює Росія в питанні ТЦК. Термін бусифікація, звідки він з'явився? Подякуємо телеграм-каналам, проросійським телеграм-каналам, російським телеграм-каналам, які мають сьогодні в Україні багатомільйонну аудиторію. От я колись про це говорив, я лише побіжно проаналізував лише канали-мільйонники, я нарахував, от аудиторія, проросійська аудиторія понад 15 мільйонів. Проблема колосальна. В той самий час ми не бачимо жодних дій держави для того, щоб обмежити роботу проросійських телеграм-каналів. Тобто проблема є, проблема колосальна і в питаннях реформ, і в питаннях інформаційної політики, і що дуже страшно, це затримка із прийняттям рішень, коли важливі законодавчі рішення ухвалюються затримкою на роки, навіть на роки. Це колосальна проблема. Тому держава повинна, от ми зараз говоримо про цю проблему, яка називається управлінська криза, і держава повинна її вирішувати. Ми не повернемо довіру до ТЦК і вже не виправимо помилки з мобілізацією, але принаймні є методи, які дозволять відсотків на 20 покращити ситуацію. Хоч щось.
Ну і, власне, сама комунікація про те, а що з тобою буде відбуватися у війську, причому я ж знаю Казаріна, добре знаю, і от дивився його нещодавне інтерв'ю, де він сказав дуже спокійно: для мене абсолютно от в порядку будь-який чоловік призивного віку, який оновив свої дані. Якщо держава зараз вирішила, що його треба забронювати, бо він, ну, там потрібний в тилу фахівець, який буде працювати на те, щоб посилювати державу, все окей, не обов'язково всі вдягнуть піксель. Більше того, під час кожної війни людей у війську було, чоловіків у війську було приблизно 10% від, це максимум, до 10%. Тобто на кожного, хто у однострої, було 9 тих, хто в тилу, і теж тих, хто могли би воювати. І це нормальне співвідношення для навіть масових війн, як от Перша світова або Друга світова. От якраз він каже, що він би ставив питання до тих, хто навіть от цього не зробив, не оновив своїх даних у територіальному центрі комплектування. Давайте тепер до іншої історії, теж суспільно дуже важливої. Напередодні, уже третій день поспіль, значить, був етап обміну військовополонених. Україна повернула ще 303 військовослужбовців. Все, значить, третя частина відбулася, 1000 на 1000 поміняли. І одне питання: чи можна вважати, що оцей обмін – це єдиний, ну, наявний результат стамбульських переговорів? Як ви це оцінюєте?
Стамбульські переговори завершились безрезультатно, і давайте відверто, в нас є ризик того, що інший формат переговорів, Ватикан, Швейцарія, будь-яка інша країна, він, очевидно, буде приречений на відсутність результату. Ну, принаймні, можливо, от я хочу дуже сумніватися у своїх словах, і от все-таки залишається, от якщо оцінювати на рівні емоцій, послухати останні заяви Трампа, який заявив про те, що Путін збожеволів і багато чого іншого, можливо, це певним чином вплине на формат переговорів. Але з боку команди Трампа ми не почули чітких відповідей на питання щодо санкцій, щодо жорсткого тиску, щодо посилення України зброєю. Тобто нам зараз потрібно багато-багато працювати над тим, ми не впевнені в результаті, але працювати над тим, щоб от формула Трампа зразка його президентської кампанії про те, що в разі, якщо не захоче Росія сідати за стіл переговорів, ми озброїмо Україну до такої сили, коли Росія буде приречена на поразку. От цієї другої частини фрази ми зараз, на превеликий жаль, від американського лідера і від його команди ми просто не чуємо. І, до речі, від наших європейських партнерів ми також чуємо дуже мало. От Європа запізнюється. Європа запізнюється колосально. Але, до речі, оця фраза Трампа, вона дуже болісна для Росії. Тобто я сьогодні вранці передивлявся російські інформаційні джерела, жодних натяків на фразу Трампа я не побачив. От жодних навіть перефразувань обережних. Таке враження, що американський президент нічого не заявляв і жодних подібних слів не було. Тобто, очевидно, для кремлівського режиму це така достатньо велика неприємність. Чи підкоригує вона плани Путіна? Ну, можливо, там м'якіший формат переговорів, можливо, там більш делікатніше, акуратніше затягування переговорів. Очевидно, ми зараз це побачимо. Але непокоїть інші публікації. Це публікація видання «Економіст», яке говорить про кількість безпілотників, які зараз виготовляє Росія, модернізованих, і вони вказують про те, що починаючи з початку 24-го року, станом до кінця 25-го може виявитись збільшення виробництва кількості безпілотників в Росії у 15 разів. Це величезні, величезні цифри. І, очевидно, зараз нам потрібно говорити не лише про мобілізацію, про тих, хто ховається, потрібно говорити про мобілізацію нації. Націю зараз потрібно мобілізовувати, потрібно переглядати бюджети, місцеві, центральний бюджет. Нам потрібно робити своє велике диво у виробництво кількості техніки, кількості безпілотників, інших речах, щоб просто не зникнути із політичної карти. Це достатньо серйозні речі, і про це вже відкрито говорять в тому числі і європейські політики. Поки що, на превеликий жаль, ми бачимо, коли виборча логіка, політичні ігри, вони керуються рішеннями і центральної, і місцевої влади. Ну, погодьтеся, в бюджеті, центральному бюджеті є величезна кількість статей, які можна безболісно порізати для того, щоб, знову ж таки, зробити просто ривок технологічний, виробничий щодо видів зброї. Місцеві бюджети – це просто катастрофа. От подивіться, весняний період, таке враження, як востаннє. Асфальтують, бетонують фасади, бульвари, тротуарні доріжки, от просто масштабні програми. Ну, перепрошую, люди, в нас стоїть питання виживання, ви просто місцеве самоврядування. Подивіться події останніх днів.
І ви знаєте, я побачив сьогодні вранці цифри, коли там було дослідження по окремих громадах, <clears throat> витрати з місцевих бюджетів на сектор безпеки і оборони. Там Вінниця, Житомир понад 20%, 21-23%. Миколаїв в той самий час 4%. Близько 5-6 міст витрачають по 7-8% лише. Тобто є такі, що витрачають втричі більше середнього, є такі, що просто взагалі не витрачають. Тому домінує виборча логіка, і це велика проблема. Ну, все-таки, може, Вінниця і Хмельницький понад 20%, кожну п'яту гривню чи майже кожну четверту гривню із міських бюджетів. Я розумію, що це не ключова стаття, це не перекриє того, що може для нас зробити Захід, зовнішні запозичення і багато чого іншого, але ми повинні мобілізувати зараз націю. Питання грошей, питання підходів, те, що називають переведення економіки на воєнний стан. Ну, поки що ті сигнали, які ми отримуємо від Заходу про можливу тривалість війни і про можливі витрати Росії, все-таки вони показують про те, що ризики є достатньо серйозні. В той самий час наші західні партнери діють дуже повільно.
Ну і ми робимо недостатньо, на жаль. Да. Дякую дуже за розмову, дякую дуже за ваші роз'яснення. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Говорили і про потенційну партію ухилянтів, про яку написав Павло Казарін, але не лише про це. А Дональд Трамп справді відгукнувся про Владіміра Путіна і сказав, що він абсолютно збожеволів. Я завжди думав, що він хоче отримати всю Україну, а не лише її частину, можливо, це так і є. Шановні, зараз коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.